Відповідаю на запитання, поставлене моїм клієнтам. Значить, перш за все, я рекомендую розпочати з очисної. Ми очистимо організм, він так по собі очиститься і скине лишні зайві кілограми. А далі ми будемо вже чистити сам, як кажеться, будемо допомагати при схудненні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Перш за все, ми будемо використовувати лімфорен, ми очистимо лімфатичну систему. Далі ми виведемо всіх паразитів і підселенців, які є в нашому організмі. Мікобен, він очистить і абсорбує, і виведе все, що, значить, відклали там їхні життєдіяльності паразити та грибки. Далі ми допоможемо нашій печіночці, ми очистимо і відновимо її за допомогою гепатовіта. І також фунгіцин. Фунгіцин, він побореться з грибками і бактеріями. Це буде на комплекс очисна, а далі ми будемо комплексом приймати для схуднення. Залишайтеся здоровими та позитивними.